Друзі, всім вітанечка, дякую, що ви вімкнули канал ACars, тому що сьогодні у нас спецвипуск, цікавий випуск про машини з Америки, які дуже мало приганяють, але які точно варті вашої уваги. Коротше, невеличкий вступ. Справа в тому, що поки ми всі слідкували за європейськими автовиробниками і вважали їх найкращими автомобілями в світі, ну, дехто вважає, що японські автомобілі найкращі в світі, американці там у себе взяли і зробили найкращі автомобілі в світі, які краще за німецькі, краще за японські, у всякому випадку, якщо брати їх за ціною та якістю. І сьогодні ми обрали для вас три таких автомобілі. Далі ми розкажемо про ще е, інші класні автомобілі. Але сьогодні е, наша топ-трійка автомобілів з Америки, які чогось ніхто не приганяє. Погнали! І так, друзі, перший автомобіль. Перший автомобіль у нас це справжній король американських авто. Е, з таким автомобілем ви будете головним на будь-якій дорозі, навіть на другорядній. І це ram trx. Я не просто так кажу саме Ram. Ну, всі думають, що це Dodge випускає Ram, так воно і є, але Ram тепер це окрема марка автомобілів, і в перекладі вона означає баран. От. Це у нас, знаєте, в широтах наших баран це щось таке обурливе, може когось там обізвати, то в Америці баран це така істота, яка собою уособлює міць і потужність. І саме такий наш ram trx, тисяча п'ятсот trx. Чим же він такий класний? Ну, по-перше, <laughs> та тут що, що, друзі, взагалі розказувати про ram trx? Це просто найкраща тачка в світі. Ну, от просто найкраща. Можете зі мною посперечатися в коментарях, але просто погляньте на неї. Це уособлення міці і, як не дивно, швидкості. Хоча вона важить десь близько трьох тонн, під капотом Рема шість і два літровий компресорний ві вісім, який видає в стоку з заводіка сімсот кінських сил. І, здавалося б, ну, що, що можна до цього додати? А додати до цього можна ще купу всього. Ну, от, наприклад, практичність. Е, ми всі розуміємо, що, скажімо так, в європейській частині землі е, пікапи не дуже популярні, і це не дивно, тому що, ну, чесно кажучи, важко знайти якусь, скажімо так, аргументацію тому, що ви купили собі пікап. Хіба що ви не військовий з величезним кулеметом позаду. Але, друзі, в будь-якому випадку у вас є величезний простір, де ви можете зберігати будь-що.
Е, і особливо кмітливі можуть одразу помітити, що можна ще вкрасти звідси все. А от нічого страшного, тому що наші українські виробники роблять спеціальні такі кришки, які повністю закривають кузов е, нашого цього внедорожника, і ви можете ховати там всі свої цінні речі. До речі, е, якщо вас більше цікавить е, практичність Dodge Ram, не T R X, звичайно, але вони майже однакові. У нас на каналі є випуск про Ram тисяча п'ятсот. Е, Будь ласка, подивіться, от е, как би ссылочка. Коротше, е, якщо ви боїтесь користуватися цим величезним кузовом позаду, е, задній ряд сидінь суперфункціональний, там все складається як хочете, там є всякі ніші під поліком, і в принципі на задній ряд сидінь ви можете запхати будь-що, навіть там, я не знаю, ну мішків двадцять картоплі ви туди зможете запхати, якщо вам треба. І, як не дивно, дуже багато людей, да в принципі і я, до останнього часу думали, що американці не вміють робити салони. Ну, тобто, що вони такі неякісні, пластмаси. От якраз сьогодні ми сиділи в Dodge Durango, і мені там взагалі не сподобалось. Так от, Ram вигідно відрізняється від всіх цих автомобілів, тому що у нього в салоні шикарно. Ну, от просто шикарно. Там все зроблено дуже якісно, з хороших матеріалів, і виглядає все дуже добротно і стильно, і купа місця. Там є такий столик посередині, де ви можете навіть з друзями посиденьки влаштовувати там, ну чи що ви там поробите з друзями на рибалки. Додайте до цього, ну чому я кажу, що Ram – це найкращий автомобіль в світі. Він розганяється до сотки менше, ніж за чотири секунди. Трьохтонна вантажівка, яка розганяється до сотки менше, ніж за чотири секунди, це взагалі, ну, якась дикість. Так до того ще вона розганяється менше за чотири секунди взагалі на будь-якому покритті. Тому що там посилена підвіска, супер якась е, сучасна і крута, і електронна. Е, машина, всі узли в цьому автомобілі супер надійні, тому що якщо б ви поглянули на нього на підйомничку, то там просто все от таке. Ну, я не знаю, як вам описати, як на справжньому, на справжній вантажівці. Я не думаю, що во всякому випадку київські дороги зможуть е, з цим всім щось зробити. Він буде їздити довго і щасливо і дуже-дуже швидко. Окрему увагу хотів приділити мультимедіа системі, тому що е, дуже часто я сварюсь на сучасні мультимедіа, тому що навіть коли ви маєте якийсь віртуальний кокпіт, як у Audi, або просто цифрову приборку, ви там мало що можете зробити. Dodge Ram не такий. В його мультимедії і в цифровій приборці є взагалі все, що ви можете побажати, все налаштовується, ви можете вивести туди будь-які прибори, і навіть такі цікаві, як замір нуль сто, замір драгрейсингу вашого. Ну, коротше, це просто пушка, можна клацати, переклацати, можна цілий день просто провести в налаштуваннях цієї панелі. Більше того, ви можете виставляти вручну оберти, на яких буде лаунч-контроль. Взагалі, лаунч-контроль, на, я вибачаюсь, на здоровезній вантажівці – це щось запредельне, але ви можете це зробити. Більше того, ви можете виставляти собі оберти, на яких ваша автоматична коробка передач буде перемикати всі самі передачі. Тобто ви можете налаштувати все, що завгодно в вашому ram trx. І тепер ми подивимося, за скільки його можна пригнати. Я одразу скажу, що це не дешево, але тим не менш, Ну, ми маємо глянути, тому що ми ж хочемо вам продати. Я взагалі дуже хочу, щоб хтось собі пригнав нарешті ram trx, щоб я вже на ньому прокатився. І так, для того, щоб визначити вартість ram trx із штатів, я буду використовувати сайт Автостат, на якому, е, який показує нам автомобілі, які вже були продані, і за скільки грошей вони були продані і коли. І от я вже знайшов один варіантик. дві тисячі двадцять другий рік, ram trx чорного кольору, шикарний взагалі. І що, що класно, що у нього прикольні пошкодження. Він був... Е, його вкрали. Його вкрали, потім знайшли, і там невеличкі пошкодження задньої правої частини. Чим прикольний сайт е, Автостат, що можна навіть подивитися три D, точніше триста шістдесят, оці всі штуки. І як ми бачимо, в нашого ram trx, ну, ну, трошечки там щось, можливо, і є, але я так своїм неозброєним оком навіть нічого не бачу. Можливо, дефектовка кузова покаже більше, але вже можна сказати, що ремонт цього автомобілю буде коштувати не так багато, як... Ну, коротше, боятися цього не треба. Тим більше, що у нас Автостат вказує, що е, у нього був лише один аукціон, одна продажа і все зелененьке, а це значить, що цей автомобіль можна рекомендувати до покупочки. Е, і так, а тепер, скільки він там ушов? Пішов цей автомобіль за сорок одну тисячу доларів, і зараз ми з допомогою, за допомогою ACars калькулятора порахуємо, за скільки ми його зможемо пригнати. Коротше, як користуватися ACars калькулятором, я думаю, хто дивиться наше відео, вже знає, хто не знає, то показую. Отак вводите ACars, калькулятор, все супер просто має бути, в всякому випадку. І так, обираємо аукціон, з якого ми будемо гнати наш RAM. Це у нас Copart. Обираємо, наприклад, з Нью-Йорка. Так, що тут у нас? Ставка на авто сорок одна тисяча доларів. Тип кузова у нас <laughs> S U V, да? S U V, там здоровезна вантажівка, але ну, вкажемо, що S U V. Об'єм двигуна, боже мій, шість і два літри, друзі, да ще й з компресором. сімсот кінських сил з заводу, ну це просто запредельно. І так, виставляємо, організація ремонту хай буде, хоча скільки ремонт коштує, ми не знаємо. Ну, допустимо, закинемо сюди дві тисячі доларів, тому що, ну, неозброєним оком там взагалі нічого не було видно, але нехай буде. І розрахувати. Так, я щось не нажав чи що? А, рік випуску, перепрошую, забув рік випуску, дві тисячі двадцять другий, розрахувати. І так, кінцева вартість нашого ram trx шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят чотири долари. І що ви можете купити за ці гроші, друзі? Нічого подібного ви не купите. Якісь ікс п'ять, Range Rover, ви просто будете дивитися на них отак згори вниз, а вони будуть у страху ховатися від вас. А що найголовніше, вони, вони навіть уїхати від вас не зможуть, тому що у вас шість і два, сімсот кінських сил. Ну, я, я чесно скажу, я не знаю, що може потягатися з шикарним нашим Ram trx. Обов'язково подивіться на нього, зверніть на нього увагу, тому що він і реально вартує. І подивіться наше відео про RAM тисяча п'ятсот. А ми поїхали далі.
Коротше, наша друга машина, Рем у вас вже є, вантажівка у вас є, треба щось для душі. І, е, ну, я не знаю, як вам, а мені до останнього часу, коли я думав про автомобіль для душі, спадали на думку якісь спорткари, німецькі особливо, там всякі Porsche, B M W і таке інше. Але, друзі, американці взяли і переграли, переграли всіх, тому що вони випустили Corvette Stingray C вісім. Чому це важлива подія? А я вам скажу, друзі, тому що е, Corvette C вісім в Америці з салону коштував від шістдесяти двох тисяч доларів. Ви взагалі вдумайтесь в цю цифру. шістдесят дві тисячі доларів. І що ви отримаєте за ці шістдесят дві тисячі доларів? А я вам скажу, ви отримаєте найкрутіший спорткар взагалі, е, якщо розглядати у форматі ціна, як звичайно є крутіші спортивні автомобілі, у Франції є Bugatti, у цих яких, у італійців є Ferrari, Lamborghini, у німців є Porsche, але, друзі, Corvette – це зовсім інша історія, тому що за від шістдесяти двох тисяч доларів з салону, ще раз наголошую, це не биток з Америки, це автомобіль з салону, ви отримаєте середньомоторний суперкар. І це не перебільшення. Мало того, що це середньомоторний суперкар, він має атмосферний ві вісім позаду, тобто за водійським і пасажирським сидінням, що супер дуже круто. За такі гроші такої машини ви не купите, хіба що, що там було у нас задньомоторне, це Рено якесь там Clio, по-моєму, да? Ну, коротше, це все фігня. Тут реальний суперкар, середньомоторний, який чудово їде, чудово рулиться. І, до речі, є версії на тисячу плюс сил. Ну, це взагалі якесь е, безумство, я вважаю, шалені якісь автомобілі. Тому ми поговоримо про звичайну версію і чим же вона така крута. Ну, по-перше, так само, як і е, в випадку з Ремом, там шикарний якісний салон, який взагалі не схожий на те, що ми звикли бачити в американських автомобілях. Там все зроблено чудово, чудові матеріали, чудова збірка. І додайте до цього, знову ж таки, шикарну мультимедіа і шикарну приборну панель, тому що там налаштовується все, що завгодно, там є ціла купа суперкрутих фішок, і одна з яких моя улюблена, це ви, якщо ви любите поганяти на треку, ви можете зробити запис з камери, яка вмонтована в автомобіль від першої особи, і це буде виглядати як в гонках Need for Speed, що дуже круто, і вона буде засікати час. Ну і, друзі, виглядає вона просто шикарно. Ну, реально автомобіль, який виглядає як космічний корабель, як якась Феррарі. Спереду, до речі, схожий він мені на Феррарі триста шістдесят, якщо не помиляюся. Позаду він вже більш космічний, схожий вже на якусь Ламборгіні, напевно, що. Але виглядає він в будь-якому випадку чудово, там є чудові кольори, і машина просто шикарна. Так, додайте ще до цього ще одну фішку. Ну, американці не могли зупинитися на цьому. Сумарне багажне відділення цього автомобіля десь триста літрів. Але там є одна фішка, яка трошки з'їдає це багажне відділення, але воно того вартує. Тому що в Corvette C вісім ви можете буквально двома-трьома рухами вашої руки зняти собі дах. Тобто це кузов тарга, і це додає йому ще Я вважаю велику кількість балів за суперкарність, тому що мало хто може таке запропонувати. Corvette C вісім – це просто сказка, пісня, друзі. І якщо хтось хоче собі спортивний автомобіль, обов'язково взгляніть на цей Corvette, а ми зараз порахуємо, за скільки його можна купити. І так, ой. І так, для цього ми знову заходимо на наш автостат. Я вбив Corvette двадцять другого двадцять третього року. Ну, і, і, до речі, ram trx теж була двадцять другого двадцять третього року, щоб не супер новий, але не супер старий, щоб свіженька була машина, і щоб її можна було вигідно купити, а потім, якщо ви займаєтеся автобізнесом, ще й вигідно продати. Так от, ситуація з корветами. Середня ставка на Corvette C вісім тридцять чотири тисячі доларів. Максимальна п'ятдесят дев'ять тисяч доларів. Давайте подивимося, що у нас тут є. От у нас є ціленький Corvette, він не заводиться з незрозумілих причин. Чи зрозумілих? А, він трошки damage по фронтенду, що, в принципі, на фотках не дуже то й видно. Е, давайте ввімкнемо триста шістдесят, View. Ну да, трошки там надірвалась губа оця передня, але в цілому машина виглядає непогано. Один Господь знає, за скільки її можна взагалі проремонтувати, тому що от єдина проблема з цими усіма машинами — це те, що запчастин в Україні на них немає. Це все можна замовити з Америки. І, до речі, якщо ми, компанія ACars, точніше, робить дефектовки по фотографіях, ви можете замовити певні деталі, очевидні, яких не вистачає, вже поки автомобіль, точніше, ще поки автомобіль навіть не почав пити. Тобто по фотках вже можемо замовити частину запчастин. Коротше, Corvette виглядає непогано, подивимося, що у нього там за діла. Задня шість і два літри, друзі, боже мой, це просто якась пісня. Але він не заводиться. З яких причин він не заводиться, знову ж таки, ніхто не знає. До речі, автомобілі, які не заводяться, це така лотерея, де ви можете дуже хорошо, добре виграти або трошки програти. Тому що ну, вона може не заводитись, наприклад, якщо у вас від'єдналася клема від акумулятора. І е, звичайними маніпуляціями з приєднанням цього акумулятора або сівший акумулятор. Ну, коротше, це дешево, а такі автомобілі уходять з аукціону дуже навіть недорого. Цей ушов за сорок п'ять, до речі. Дофіга. Але я б, ну, напевно, що сильно розбитий Corvette я б не рекомендував, тому що я не знаю, як це восьма, але усі попередні були з вуглепластику зроблені, з кевлару. На секундочку. Але не думайте, що він куленепробивний. І так, коротше, не заводиться, але знову ж таки мотори в цих автомобілях дуже розповсюджені в Америці. Запчастини на ці мотори також можна легко придбати. Ну, коротше, в будь-якому випадку, наприклад, сорок п'ять тисяч доларів. Давайте ще один глянемо, щоб я заспокоївся вже. От є за сорок три тисячі доларів, двадцять третій рік, червоний колір, дуже красивий, до речі, виглядає дуже ефектно. Що у нього по пошкодженням? А, цей, цей топляк. Ні, топляки ми ніколи не рекомендуємо брати, хоча вони також дешево йдуть з аукціону, але темка стрьомна, скажімо так, особливо, якщо ми беремо собі суперкар. Так, тут он теж затоплено, да що ж таке? Ладно, доведеться рахувати той за сорок п'ять, коротше, по максимуму зараз підемо. Заходимо знову в наш ACars калькулятор.
Acars калькулятор. сорок п'ять тисяч доларів. Ну, дофіга, конечно. Copart, платформа, допустим, також, та боже, рекламка, також Нью-Йорк. Так, що там я ще минулого разу забув? Так, марка. А марка не треба, вона на нічого не впливає. сорок п'ять тисяч доларів, седан, рік випуску двадцять третій, об'єм двигуна шість і два. Я просто радуюсь що-, щоразу, коли називаю цю цифру. шість і два, організація ремонту. Скільки ремонт коштує? Не знаю, прецедентів ще не було. І так, розрахувати. Corvette стане нам в тому стані, що він не заводиться, сімдесят дві тисячі доларів. Що можна придбати сімдесят дві тисячі доларів? Насправді, друзі, багато що, але не новісінький середньомоторний суперкар, це вже точно. Тим більше, що ви можете записувати там свої круги і, мало того, ще на атмосферному ві вісім. Це, ну, вже вимираючий вид, якщо можна так сказати. Коротше, сімдесят дві тисячі доларів, я вважаю, що за суперкар це цілком пристойні гроші. Тим більше, що corvette не так вже і сильно просідають в ціні. Якщо ви подивитесь минулі генерації, то про них ми, до речі, поговоримо в наступному випуску. Якщо ви подивитесь минулі генерації, то коштують вони грошей достатньо солідних. А ще додайте до цього, що минулі генерації так можна затюнячити, що це просто буде адська колісниця. Ну, в будь-якому випадку, гараж мрії вже майже сформований. У нас там тепер стоїть ram trx і corvette. І це чудово. А ми поїхали до наступної машини. І так, друзі, наш наступний автомобіль, увага, це, я цей автомобіль дуже люблю, я на ньому сам їздив, у нас є відео на каналі і обов'язково його подивіться, якщо хочете купити, якщо не хочете, також подивіться, тому що і відео прикольне, і головне, що автомобіль просто шикарний, і це Ford Shelby джі ті п'ятсот. Це дуже особливий автомобіль. По-перше, це найпотужніший Ford всіх часів, у всякому випадку, коли він був випущений, потужніше у, у Ford взагалі нічого не було. Навіть Ford джі ті, цей джі ті сорок не такий потужний, як цей. Це просто адова колісниця. Він валить на всі гроші, у нього з заводу сімсот сил, мотор, якщо я не помиляюсь, п'ять і сім, зараз я гляну, подсказочка,
Two hours later.
п'ять і два. І так, в нашого Mustang об'єм двигуна п'ять і два, компресорний ві вісім, потужністю сімсот сімдесят, друзі, кінських сил. Просто вдумайтесь в ці цифри. Це цифри з заводу. Це ніякий ні чіп-тюнінг і таке інше, ні стейджі. Це його потужність з заводу сімсот сімдесят сил. І е, все це з п'яти і двохлітрового ві вісім. Е, цей мотор – це справжній витвір мистецтва, він називається, на секундочку, Predator, що в перекладі означає хижак. І це все правда, тому що е, потужність просто, над-, я б навіть сказав, надмірна, особливо для задньопривідного автомобіля. І, до речі, тут плюсик нашому ram trx, тому що він повнопривідний і він цю потужність може легко реалізувати, е, ну, на відміну від нашого Mustang джі ті п'ятсот, який, якщо ви вимкнути е, Стабілізаційну систему, ви просто не зможете поїхати в місці, з місця, якщо натиснете педаль в пол. Але плюсики цього автомобіля на цьому не закінчаться. Я не просто так сказав, що це дуже особливий автомобіль, це реальний Ford, який вміє швидко їздити і швидко заходити в повороти, тому що він обладнаний гоночною магнітною підвіскою, яка працює просто шикарно. Автомобіль дуже стабільний в поворотах, але будьте обережні з педаллю газу, тому що якщо ви її перетиснете, машина одразу поїде боком. І я навіть скажу, що обережним з педаллю газу бути, треба бути навіть коли ви їдете по прямій, тому що якщо ви на швидкості туди далеко за сто натиснете педаль в пол, то у вас з великою вірогідністю корма поїде вперед, і треба бути, коротше, обережним. Мало того, що там магнітна підвіска, там стоїть супер-пупер наворочена і, і сучасна коробка передач, яка була розроблена саме для цього е, мотору. Вона перемикає швидкості дуже швидко, і зрівнятися з нею може хіба що поршевська П Д К. Коротше, коробка шикарна. В салоні, звичайно, є питаннячко, тому що в салоні це майже звичайний Мустанг, якщо не враховувати декількох шильдиків з коброю і оце всі е, принади. Але повірте мені, ця тачка стопудово варта вашої уваги. Із плюсиків ще можу відмінити чотири, друзі, чотири режими вихлопу. І е, самий мощний, там, якщо я не помиляюсь, режим трек, і звучить він просто, е, ну, це якесь божевілля. Давайте послухаємо. Е, ну, особливо, знаєте, такі фанати мустангів одразу, звичайно, його вирізнять із толпи інших мільйонів мустангів, які їздять нашим містом, і він реально відрізняється. І тут ми плавно переходимо до ціни. Знову ж таки, на ці мустанги у нас немає запчастин. Але, а, забув сказати, друзі, справа в тому, що якщо б ви, будучи американцем, купляли б цей мустанг в салоні, то всього лише за вісімнадцять тисяч доларів вам би запропонували опцію з карбон-пакетом. І це дуже крута опція, тому що, по-перше, у вас заберуть заднє сидіння. Казалось би, да, ти заплатив гроші, а у тебе ще сидіння забрали. Але з пісні слів не викинеш, у вас заберуть заднє сидіння, вам напіхають усілякого карбону, карбоновий спойлер шикарний. І, що найголовніше, це саме круте, це вам ваш Ford Shelby джі ті п'ятсот буде обладнаний карбоновими дисками, які виглядають дуже круто. І взагалі, якщо їх купляти окремо, то за них можна вивалити навіть і двадцятку, якщо там, якщо вам не пощастить. А тут за вісімнадцять тисяч доларів ціла купа карбону і карбонові диски – це дуже круто. І так, друзі, зараз ми дізнаємось, скільки такий Мустанг стане нам в Україні. Як бачимо, його вартість сорок тисяч доларів. Ну, точніше, як ми бачили на автостаті, сорок тисяч доларів. Вбиваємо це все в калькулятор. Copart, Albany, Нью-Йорк. сорок тисяч доларів, седан, двадцять перший рік, п'ять і два. Розраховуємо вартість, а я вже розрахував, шістдесят шість тисяч двісті дев'яносто доларів за автомобіль, у якого сімсот сімдесят сил з заводу, друзі. Це взагалі просто безуміє. Перепрошую за ці кацапські вислови, але тим не менше, це Просто дикість. Це дуже і дуже швидкий автомобіль, дуже дикий, і за шістдесят шість тисяч доларів він може в тому стані, що ви бачили на аукціоні, бути вашим. Але знову ж таки, друзі, зверніть увагу, що запчастин на цей Mustang в Україні просто немає, їх доведеться по-любому замовляти, тому що ми вже мали справу з ці-, з цим автомобілем. І, до речі, зараз ми маємо справу з ним ще раз. Відновлюємо Mustang G T п'ятсот, фу ти, Shelby G T п'ятсот, друзі, я перепрошую. І дуже скоро він знову з'явиться у нас на каналі, я дуже сильно на це сподіваюся. Коротше, от такі у нас сьогодні були три автомобілі з Америки. Наступного разу ми підготуємо вам ще варіантики, вони там, звичайно, є. Е, автомобілі дуже круті. І, до речі, я забув вам ще сказати одну штуку про ram trx тисяча п'ятсот. ram trx, е, є така фірма Hennessey, яка робить свої суперкари, і вони зробили тюнінг для ram trx, і називається це все діло Mammoth дев'ятсот. Я навіть бачив такі на продажі в Україні, він там стоїть сто плюс тисяч доларів, але там вже дев'ятсот сил, він розганяється до сотні за три з чимось секунди. Це взагалі, е, ну, дикість. На трьохтонній вантажівці здоровенні за три з чимось секунди розганятися до сотки, причому на будь-якому покритті ви можете їхати на ньому прямо так от через бордюрчики. Тому, друзі, з вами були ACars. Будь ласка, купляй, купіть собі хтось Ram або corvette, тому що дуже хочеться його помацати, проїхатись на ньому. От. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на Telegram. До речі, про Telegram, е, кілька слів, тому що в Телеграмі у нас виставляються машини по дуже вигідним цінам ще в дорозі, і там ви зможете урвати собі тачку вашої мрії дешевше стопудово про відсотків на тридцять, ніж ви знайдете її на авторії. Підписуйтесь на наш Інстаграм, тому що там ми докладно показуємо, в якому стані автомобілі приїжджають, як вони ремонтуються і взагалі, що до нас приїжджає останнім часом. Підписуйтесь на YouTube, звичайно, ставте колокільчики, лайки, пишіть коментарі, будемо з вами спілкуватися і знімати для вас ще крутіші відоси про ще, про ще цікавіші автомобілі. На що там ще треба підписатись? На TikTok, друзі, підписуйтесь на TikTok, тому що Катюша і Вова знімають там класні відосики, смішні. Один я дуже навіть реготав, хоча мене розсмішити дуже важко. І з вами були, як завжди, ACars. Приганяйте собі цікаві, круті автомобілі з Америки. Ми їх для вас привеземо, відремонтуємо і до наступних зустрічей. І, друзі, я не просто так сказав, що американці зробили найкраще зараз автомобілі, роблять найкращі автомобілі в світі, тому що ми, звичайно, всі любимо німецькі суперкари, такі як Porsche, але нещодавно Mustang джі ті ді побив рекорд Нюрбургрінгу. От така інформація, живіть цим, а ми з вами прощаємось, до побачення.